Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні знову з вами я, Жорік. Сьогодні будемо знайомитися з електрошокером модель K92 у вигляді руків'я від пістолету. Пристрій поставляється в картонній коробці червоно-чорного кольору. В комплект поставки входить, знайомимося, відкриваємо коробочку, входить мануал, інструкція на англійській мові, адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, а також сам пристрій у вигляді пістолетного руків'я. Я б навіть сказав, що у формі пістолету. Для того, щоб скористатися підзарядкою, достатньо адаптер вімкнути в гніздо для підзарядки і штекер ввімкнути в розетку. Після цього у нас загоряється червоний світлодіод, котрий сигналізує про те, що у нас відбувається цикл підзарядки. Значить, підзаряджати даний пристрій згідно з інструкцією потрібно не менше ніж 4 години, але, будь ласка, не перетримуйте на заряді для того, щоб акумулятор ваш не сідав від того, що ви перетримуєте його на підзарядці. Не вбивайте ваш акумулятор. Їдемо далі. Пристрій виконано з ударостійкого АБС пластику чорного кольору. Електроди у шокера знаходяться на дульній частині, скажімо так, поверхні. У нас ще тут є вбудований ліхтарик. Для того, щоб скористатися ліхтариком, потрібно перемкнути перемикач, котрий знаходиться зі зворотньої частини руків'я, в середнє положення. Ліхтарик тут достатньо яскравий, достатньо далеко світить, можна до 20 метрів освітлювати темні закутки. Шокер вмикається тим самим перемикачем. Перемикаємо перемикач в крайнє верхнє положення. У нас загоряється світлодіод червоного кольору. Це сигналізує про те, що у нас вімкнено шокер. Для того, щоб скористатися шокером, натискаємо, як в звичайному пістолеті, на курок. Курок тут виконаний в формі круглої кнопки. Натискаємо на курок, бачимо, що у нас шокер достатньо гучно і правильно працює. Щодо технічних характеристик. Напруга даного пристрою 70 тисяч вольт, товщина пробою одягу 45 мм, потужність пристрою 10 Вт, середній час виходу зі стану шоку у нападника після застосування даного пристрою на протязі від 3 до 5 секунд приблизно 10 хвилин. Тобто цим пристроєм можна виключити людину, ну, десь приблизно так, або нанести дуже серйозні ушкодження у вигляді скорочення м'язів та больового шоку на період до 10 хвилин. На жаль, в комплекті немає ніякого холдера для носіння на поясі, що було б дуже доречно для даної моделі. Але і сам пристрій достатньо мало місця займає, як в кишені, так і в сумочці. Окрім всього вище вказаного, в комплекті Є інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. В даній інструкції ви можете познайомитися з тим, як правильно користуватися даним пристроєм, як взагалі користуватися шокерами, а також як за ними доглядати для того, щоб вони вам приносили максимальну користь. На цьому все. Мене звати Жорик. Ми сьогодні з вами розглядали електрошокер типу K92 модель у вигляді пістолетного руків'я. Бути добру, побачимося з вами в наступних оглядах. З вами був Жорік. До побачення.